Окупанти продовжують наносити удари по Куп'янщині. Є влучання у приватні домоволодіння, гаражі, автомобілі. Виникли кілька пожеж. На щастя, без постраждалих. У Липецькій громаді Харківського району внаслідок обстрілу росіян також виникла пожежа господарчої споруди. В Ізюмському районі сорокарічний чоловік отримав вибухову травму, наступивши на узбіччі дороги на вибухонебезпечний предмет. Стан постраждалого середній. Вкотре просимо жителів не ходити лісосмугами, узбіччями, чагарниками. Це вкрай небезпечно. За добу піротехніки ліквідували шістдесят чотири вибухонебезпечні предмети. З початку вересня фахівці знищили більше сорока чотирьох тисяч мін. Гуманітарне розмінування в області триває. На Куп'янському напрямку окупанти завдають постійних артилерійських ударів по позиціях наших військових. Але Зе Ес У тримають оборону та дають відсіч ворогу.